Повнопривідний дизельний позашляховик Hyundai Tucson вже незабаром буде у розпорядженні сто десятої бригади Зе Ес У. Першим випробував його військовослужбовець Віталій. Чоловік каже, такого роду автівки допомагають легко пересуватися по відкритій місцевості. Вони є досить економічними та швидкими.
На сьогоднішній день автомобіль це, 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 ну, скажімо так, розхідний матеріал, який потрібно і потрібно багато. Це все наша мобільність і час на виконання бойових завдань. Автомобіль повноприводний, автомобіль досить зручний. І повірте, що по бездоріжжю ціни йому не буде.
Позашляховик придбали члени благодійної спільноти «Відповідальні українці». Для збору коштів на авто вони ще у серпні організували ярмарок бренди Рівненщини та аукціон. Тоді вдалося зібрати більше ста двадцяти п'яти тисяч гривень.
Залучили багато е, місцевих майстрів, майстрів з Луцька, залучили місцевих виробників, які надавали товар безкоштовно. Відповідно, все, що було виторговано, було передано сюди. Е, теж відбувався благодійний аукціон з певними лотами цікавими. От, і, відповідно, ми змогли закумулювати цю суму на, на закупівлю цього авто. Трошечки часу зайняло знайти гарне авто, ну, але знайшли, зробили.
Вартість позашляховика Hyundai Tucson – три тисячі триста вісімдесят євро. Він був придбаний у Польщі в хорошому стані. Майстрам довелося замінити лише декілька деталей. Також цього разу авто не фарбували, оскільки військові самі хочуть вибрати колір, враховуючи природні умови та місце, де його використовуватимуть.
Машину знайшли в Європі, вона була в досить в хорошому в загальному стані. Єдине, що зразу а, механіки продіагностували, що треба замінити зчеплення. От, і відповідно ми, е, відповідно ми її сюди привезли на лафеті. Слава Богу, тільки зчеплення змінили, плюс там зробили Т О мотора, от, е, передивилися підвіску. Ну, не так багато робіт було насправді.
Це вже другий автомобіль, який вдалося придбати у вересні. Перед тим, як купити транспортний засіб, благодійники обов'язково радяться із військовим керівництвом.
Ми працюємо тільки на передові частини, ми не, не працюємо з тими частинами, які знаходяться десь там тероборона, мається на увазі тут, на, не в гарячих точках. Тобто ми працюємо з тими частинами, які знаходяться дійсно на передовій. І ви знаєте, так, спочатку ми зв'язалися з однією бригадою, вірніше, до нас вони звернулися придбати автомобіль, а потім якесь сарафанне радіо, і вони до нас постійно звертаються. Тобто у нас вже заявок як мінімум в місяць від чотирьох є як мінімум.
Волонтери вже почали готувати наступний автомобіль для передової. Це позашляховик «Джип Черокі». Його отримують військові з п'ятдесят третьої бригади Зе Ес У. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.